Шановні клієнти, згідно статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію з двадцять п'ятого року, пояснимо вам, хто не має права на відстрочку. Студенти заочних та вечірніх форм навчання або ті, хто здобув другу вищу освіту, батьки трьох і більше неповнолітніх дітей, якщо у них є заборгованість зі сплати аліментів. Чоловіки чи дружини мають тільки третю групу інвалідності, за винятком окремих випадків, коли відстрочка все ж може бути надана. Чоловіки, які доглядають за людьми з інвалідністю першої чи другої групи, якщо раптово знайдено інших працездатних родичів або близьких, здатних здійснювати цей догляд. Самотні чоловіки, якщо мати дитини або дітей не позбавлена материнських прав, не визначена померлою, зниклою безвісті або не перебуває в місцях позбавлення волі. Особи, які спочатку були обмежено придатними, але після повторно військово-лікарської комісії В Л К визначені придатними до служби. Працівники підприємств, установ чи організацій Міністерства оборони, якщо вони не були заброньовані роботодавцем. Або якщо для отримання відсрочки була подана неправдива інформація, після чого її анулюють. Як ви розумієте, це остання інформація на початок січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Більш подробну інформацію запитуйте у Прикордонної служби України.